Доброго ранку, малята! Мене звати Олена Васильівна. Я ваша вихователька. А поруч зі мною Миланка та Соломія. Вони прийшли сьогодні до нас у групу, щоб з вами познайомитися. Давайте ми з ними привітаємось. Добрий ранок, дівчата! Я вже декого з вас бачила на фотографіях. Ви дуже гарні та красиві дітки. Але дівчатка не знають, як вас звати. Тому давайте ми зараз пограємо у гру «Впізнай своє ім'я». Я буду називати багато різних імен. Коли ви почуєте своє ім'я, то поплескайте в долоньки. Ось так. Домовились? Тож починаємо. Олена. Ой, та це ж моє ім'я. Нікіта. Ангеліна. Кирило. Єгор. Георгій. Поліна. Софія. Анна. Мирон. Володимир. Макар. Мілана. Артем. Матвій. Михайло. Вікторія. Олег. Чудово, дітки! Ви всі впізнали свої імена. Вони мені дуже подобаються. І я б хотіла стати вашим другом і дружити з вами. А чи ви знаєте, дітки, хто такі друзі? Це ті, з ким вам весело гратися, цікаво розмовляти. Друзі завжди прийдуть вам на допомогу. Тому, малята, я дуже сподіваюся, що в нашій групі кожен зможе знайти собі друзів, і ми будемо сама дружня група у садочку. А зараз я хочу розповісти вам трішечки про нашу групу, що тут знаходиться. Я зараз за своїм столом. Знаходжусь у груповій кімнаті. В цій кімнаті ми з вами будемо гратися, навчатися та обідати.
А це спальня. В кожного із вас буде своє ліжечко. Тут ви будете відпочивати. Це туалетна кімната. Тут можна помити руки та сходити в туалет. А це роздягальня, де в кожного з вас буде своя шафа, в якій ви зможете зберігати свої речі та одяг. Дітки, я сподіваюся, що вам сподобалась наша група. А домашнім завданням у вас на сьогодні, дітки, буде за допомогою батьків, звісно, записати коротеньке відео, на якому ви привітаєтесь, назвете своє ім'я та скажете, скільки вам рочків. Я буду дуже чекати на ваші відео. А наразі це все. До побачення, до наступного разу!